Доброго ранку, любі дітки! Як ваш настрій? Чи ви в безпеці? Чудово! До нас в гості завітав незвичний гість. Здогадайтесь, хто це? Найвідоміший пес України. Так, це пес Патрон. Привіт! Я пес Патрон. Допомагаю саперам шукати небезпечні предмети, які можуть завдати шкоди людям. Коли я щось знаходжу, то повідомляю про це спеціальних людей, рятувальників. Вони приходять і знешкоджують предмет, щоб він більше нікому не загрожував. Ходімо зі мною на прогулянку, покажу, як я працюю. Але спершу озирнись навкруги. Якщо побачиш підозрілий предмет, намалюй стрілочку поруч, що вказує на нього. Так, на малюнку є 4 підозрілі предмети. На узбіччях доріг, у полях, у траві, у лісі і навіть у парках можуть ховатися міни чи інші небезпечні предмети. Тому тепер усюди й завжди треба бути дуже обачним. Навіть там, де ти був багато разів. Наприклад, на твоєму улюбленому дитячому майданчику. Роздивись уважно. Бачиш підозрілі предмети? Порахуємо їх і запишемо, скільки їх. Так, 4, молодець. Завжди дивися уважно, а побачиш щось підозріле, запам'ятай, не підходь, не чіпай і обов'язково покликати дорослого. Що ж це за такі предмети вибухонебезпечні? Вони бувають великі й малі, можуть мати різний вигляд, найчастіше зелений, сірий чи коричневий колір. Іноді їх дуже важко помітити. Деякі вибухають, якщо на них наступити чи натиснути. До деяких прив'язаний ледве помітний дріт. Якщо його зачепити, буде вибух. А є й такі, що спрацьовують, коли до них просто наблизитися. Тому підходити до цих предметів не можна. Перед нами предмети вибухонебезпечні та звичайні, які ти багато разів бачив. Вони трохи схожі між собою. З'єднаємо і поєднаємо стрілочками схожі пари, не зачепивши інші предмети.
Інколи небезпечні предмети можуть бути заховані в речах, якими ми часто користуємося, в іграшках, книжках, сумках. Ось чому так важливо знати, який вони мають вигляд, і не піднімати покинуті речі. Подивись на предмети уважно, намалюй стрілочки до тих, у яких заховалися міни. Ми з вами впорались з цим завданням. Молодці, дітки! Подивись уважно на ці знаки. Деякі з них означають, що тут можуть бути міни. Такі знаки встановлюються рятувальниками і мають трикутну чи прямокутну форму, червоний та білий колір. Також небезпечна територія може позначатися біло-червоною стрічкою або знаками, які зробили люди самотужки, наприклад, гілки. Які із зображених знаків попереджають про те, що тут можуть бути міни або інші предмети? Намалюємо до них стрілочки. Так, це трикутний і прямокутний знак, стрічка і напис «Міни». Тепер ти знаєш, що не можна підходити до підозрілих предметів і чіпати їх. Але як бути, якщо ти раптом побачив такий предмет неподалік? Найперше правило – відійти подалі. Відходити треба тим самим шляхом, яким прийшов. Далі потрібно покликати дорослого і зателефонувати за номером. Пам'ятаєш яким? Так, 101. Молодець. До нашої прогулянки доєднався мій друг, кіт Мирон. Він трохи заблукав. Допоможемо йому знайти безпечний шлях додому. Молодці, діти, ми впорались з завданням. Дякую вам, друзі, за прогулянку. Ми з вами великі молодці. Стільки всього корисного дізналися. Збережіть ці знання, щоб ви знали, як правильно діяти. А головне, не забувайте наші правила. Будь уважним, не підходь, не чіпай. Кличте дорослого і телефонуйте 101. До зустрічі, ваш пес Патрон.